Ох, ця дорога. Ну що ж, я думаю, що все в мене вийде. Знову Сидорович знову підбив мене на авантюру, каже, в Польщі є такий маєток класний, він майже нікому не потрібен, закинутий, продається задешево, грошей намутимо, давай, сідай в машину, їдь. Я все продав, що у мене було. Квартиру, господарство, у мене на балансі всього 10 тисяч доларів і ось такий Пасат. До речі, і ця моя ділянка. Купив ділянку в Польщі. Osina Wielka. Я не розумію, я не знаю, як називається це село і точно, але все, я в Польщі. Вітайте мене. Зараз будемо тут працювати. Треба оглянути, що в мене є. Припаркуватися треба десь ось тут. Ох, сподіваюся, я не пожалкую. Завжди, якщо щось Сидорович придумає, то все, гаплик. Ну, я бачу, що давно тут ніхто не працює. Є декілька тюків, вони вже засохли, і лопата лежить, я бачу, під ногами. Добре, але кущів тут просто безліч. А що у нас тут? І тут у нас овес. Чудово, слухай, у нас навіть є врожай. Склади для трави, для тюків і купу-купу кущів. Я хоч до хатки добіжу чи ні? Так, я бачу якусь цікаву штуку тут. А це буде кран. Чудово, буду навантажувати. Іржавий? <laughs> Давай, ну, ручка, трошечки зруш з місця. А все, наче кран рухається, я зможу набирати якісь культури або лопатою. На всякий випадок у мене є лопата. Ну, це добре, це потім. Що ж у мене тут в ангарчиках? Треба було подивитися, що у нас тут є після покупки даної території, звісно, тут нічого немає. Ящики, ну, треба подивитися, можливо, щось є, а от сюди я буду ставити, можливо, майбутню техніку, а можливо, свій Volkswagen. Так, а що тут у нас? Ну, нічого. Стільці, столик, можна десь відпочивати. І тут я не був, і у нас щось цікаве. Це косарочка. Ну, чудово, на косарочці буду працювати. Так, хатка трошечки порепана, але підлатаю. Інтер'єрчик вільний, чистий, все добре. І що тут у нас? Це схоже на комбайн. О-хо-хо, старенький комбайн. Навіть лопаті дерев'яні. Ну, сподіваюся, він працює. Боже, де я? Де? Я не знаю, куди я йду. Я просто загубився в кущах. І я знайшов. Я щось знайшов, це двохкорпусний плуг. А чудово. О, а тут у нас відразу культиватор. Саморобний видно, проте буде працювати. Саме головне, чого не вистачає, це трактору. Не буду ж я все це на Volkswagen возити. Хоча казали, що трактор є.
Я бачу, ось він в кущах. Ось він в кущах, стоїть трактор, я не знаю, як його сюди занесло, але ж це ЮМЗ, правильно? Ха-ха, так, давай но заведемо. Навіть повний бак. Ну, чудово. Чудово, трактор працює, можна працювати і на тракторі. Так, а треба спочатку здати задню і подивитися, як я подивлюся, якщо я нічого просто не бачу. Ну він катається, він їздить. Це дуже чудово. А що я хочу зробити в першу чергу, це поприбирати ці кущі, покосити траву. До речі, у нас є косарка. Треба зараз за нею і заїхати. Головне не заблукати. Так, трактор, постій поки що тут. Хочу владнати деякі справи. Дорога була довга, треба забігти в хатку, відпочити, може щось перекусити і далі займатися справами. Ну що ж, після годинного відпочинку я набрався сил і думаю, як це все покосити і зібрати. Я хотів перевірити сарай, можливо, там є щось цікаве є. В якості пилки або сокири. Ну що ж, треба покопатися в ящиках, можливо, щось цікаве буде. Отже, підходжу до столика, і у нас тут є бензопила, а ще й ліхтарик. Ну що ж, тепер можна працювати і вночі. Ліхтарик працює. Добре. Що залишилося зробити, це покосити кущі. З чого почати, я навіть не знаю, їх тут безліч. Спочатку було б непогано подивитися на ділянку, і тут ще є візочок. Чудово. Ліхтарик можна виключити і на візочку можна покататися. Я бачив лопату і думаю, що якраз таки вона підійде до візочку. Отже, візочок було вирішено завести до дерева, до лопати. О, який важкий, курва, а? Отже, візочок поставлено, тепер треба взяти бензопилку і працювати з кущами. Так, треба згадати, як це все воно працює. Чудово працює, значить, кущик за кущиком, зараз це все поприбираємо. Я сподіваюся, це не займе багато часу. Отже, зрізавши останній кущик через 20 хвилин роботи, я побачив, як у мене ділянка змінилася. Просто чудовий краєвид. Далі, що мені треба було зробити, це очистити наші трав'яні поля від інструменту. Отже, треба завести трактор, завести плуг в гараж і завести культиватор. Добре, що трактор заводився з першого разу і чудово працював. Він навіть помитий був.
Отже, культиватор я вирішив поставити біля сараю для зберігання тюків. Я думаю, йому тут саме місце. І заважати не буде, і в тіньочку не буде перегріватися, хоча йому все рівно, проте, я думаю, так буде краще. Ну що ж, час забрати плуг. Думаю, плуг поставлю в сараї. Єдине, що мені треба було зробити, це відчинити дверцята, поставити плуг, зачинити дверцята і далі займатися справами. Наступна була косарка. Зараз спробую її під'єднати і сподіваюся, що вона виїде без зайвих проблем. Головне не рознести сарай, адже я можу. Ну що ж, косарочка хіба що трошки поцарапала сарай або сарай косарочку, ну це не важливо. Головне було перевірити її в роботі. Механізм спрацював як потрібно, косарка розклалася в автоматичному режимі, тепер треба було її запустити і спробувати покосити першу травичку. Ех, люблю запах скошеної трави по ранкам. До речі, косарочка працює як потрібно і навіть працює, коли трактор здає задній хід. Ну що ж, так можна і працювати.
Після того, як вся трава була зібрана, постало питання, як її збирати. Ну що ж, кран, настав твій час, зараз спробую тобою понавантажувати. Єдине, що мені не подобалося, це те, що він дуже погано працював, так як у нас механізм був заіржавілий. Але декілька рухів і кран почав працювати. Правда, набирати у мене не дуже виходило. Тут треба працювати і працювати. Ну що ж, у мене є запасний варіант, якщо кран не спрацює. Потрошку так навантажувати не було сенсу. Отже, лопата, настав твій час. Спершу треба було взяти тачку, відвести на галявину, поставити посеред подвір'я, щоб легше було зносити сюди траву, а далі взяти лопату. Давненько не працював таким інструментом. Так, як би це тебе розвернути? Краще, звісно, навантажувати ось таким чином. Якщо взяти лопату не тою стороною, то навантажуватися, звісно, нічого не буде. А ось так травичка чудово прибирається.
Головне попасти. Першого разу. Але з першого разу нічого не виходить. Ну добре, позбираємо ще травички і знову засипемо в тачку. Ось, а тепер все вийшло. Я думаю, що декілька лопат і тачка буде повна. І тачка у нас повна. Отже, що мені треба було зробити далі, це наповнити лопату до 100% і придумати, куди це все скидати. Побігавши по подвір'ю, подивившись на цікаві місця, куди б я міг це все розвантажувати, я прийняв рішення, що розвантажувати буду тут за сараєм. Логічно, треба було розвантажити тачку, але я вирішив спочатку попрацювати лопатою. Можливо, так буде скоріше. Трошечки втомившись працювати лопатою, я вирішив все ж таки розвантажити тачку, коли прибрав вже половину подвір'я. Як виявилося, в тачку влазить 500 літрів трави, а в лопату влазить 200, отже 2,5 лопати і тачка повна. Тепер цікаво, все ж таки тачкою швидше таскати чи лопатою. Буду перевіряти і так, і так.
Я бачу, що я трошечки втомився, тому що лопатою вже не можу нормально покласти траву. Отже, лопату я відкладаю, а тачку треба розвантажити. І ще трішечки, і мені треба йти на відпочинок. Проте траву треба всю дозбирати. Важкувато. Проте залишилося небагато. Отже, тачку кидаю ось тут на подвір'ї, беру лопату, знов таки вирівнюю її в руках. Так, лопата, не качайся, я тебе сам покачаю. Ну і останній ривочок. Прибравши всю траву з подвір'я, я вирішив поставити косарку назад до сараю. Отже, сподіваюся, цього разу її не поцарапаю. А косарочка то не влазить. Що ж мені з тобою робити? Розкласти? Або назад скласти? Та хай йому грець. Трошечки пропихнути і все у нас поміститься. А чудово, я же казав. Закриваю я сарайчики, один і другий, щоб косарку не скомуниздили, пилу не вкрали, і треба далі займатися роботою. Наступний у нас комбайн. Обережно треба було під'їхати, під'єднати і поїхати на поле. Чудово. Комбайн приєднався, сподіваюся, він пролізе через ворота, інакше у нас будуть проблеми. Обережно проїхавши через ворота, можна починати роботу в полі. Поле добре, що недалеко, зараз розкинемося, розкладемося і будемо збирати вже овес. Єдине у нас проблема – яблуні будуть заважати збирати врожай. Тому я вирішив зрізати пару дерев і поскладати їх на купку.
Одне дерево, друге, і ось третє, і взяли і на купку. Чудово, там ще трішечки залишилося тирси, я думаю, якось її використаю. Ну що ж, час збирати овес. Чи що там у нас, я не пам'ятаю. Треба тільки вмикнути комбайн, побачити, що він працює, і починати збирати. Звісно, з першого разу у мене нічого не вийде, тому що треба під'єднати деякі ланцюги живлення, і тоді комбайн буде працювати. Ось тепер врожай збирається. Можна проїхати по прямій і подивитися, скільки багато врожаю ми зберемо. Бачу, що комбайн збирає дуже-дуже повільно, але куди нам поспішати? У нас цілий день попереду. Бункер заповнився, тепер треба його якось розвантажити. Шкода, що немає вантажівки або причепу, так би я розвантажував і працював далі на полі. Але ні, треба спробувати це все вручну завести на елеватор. Треба об'їхати всі яблуні, нічого не позносити, не поцарапати, не пошкодити трактор і комбайн. І спробувати розвантажитись. Ну що ж, чудово, тут я розвернувся, далі на дорогу, далі знову обережно через ворота, і я сподіваюся, що елеватор у нас працює.
Майстерність, як то кажуть, не проп'єш. Як чудово виглядає ділянка, коли немає трави і кущів. Єдине, що залишилося перевірити, чи працює у нас шнек розвантаження, чи працює у нас прийомник елеватора. Отже, зараз ми це і перевіримо. Головне правильно під'їхати з того боку, розкласти шнек, подивитися, чи він взагалі працює, техніка дуже старенька, але шнек працює справно. Ну що ж, привітайте мене, у нас перша 1000 літрів врожаю вже заповнена в елеваторі. Як то кажуть, від роботи дохнуть коні, а я безсмертний поні. Проте треба відпочити. Трактор, думаю, заглушу. І зараз піду трошечки відпочину, подивлюсь телевізор і знову до роботи. Отже, я відпочивший і сповнений енергії. Єдине, чого не вистачає, це твого лайкосу і коментаря під відео, що треба продовжувати і так тримати. Тому обов'язково це зроби, адже роботи у нас багато. Я хочу засипати ділянку гравієм, хочу дозбирати поле, і треба дивитися, що у нас є по техніці нового, адже треба розвиватися, заробляти грошей і знайти того сідера. Де він знаходиться, я не знаю, але він точно тут є. Бо щось мені не подобається ця авантюра, без техніки, без грошей, без нічого. Але я сподіваюся, як завжди, я виплатуюсь. Зустрінемося в наступній серії. З вами був Фальконе, до зустрічі!